Привіт, друзі! Сьогодні зробив чергову переробку, тобто переробив ще один мотоблок, мотоблок Кентавр 10, 12 кінських сил. Ну, справа не про нього, мова буде в цьому ролику, а знов таки така тема болюча для всіх — це виносна куліса. Ну, як бачите, тут куліса КПП старого зразка, і вчора буквально мені телефонувала людина, тобто йому переробили мотоблок, і переробляв мотоблок йому такий доволі досвідчений майстер, який зробив їх не один десяток, але десь у нього там щось не так з кулісою, тобто то включаються дві передачі, то геть зовсім не хочуть включатися. Ну, от, як завжди, це буває з цим механізмом переключення скоростей. Ну, як бачимо, у мене тут все зроблено так, як і завжди. Ну, понижені, повишені, звісно, окремим рычагом на кулісі. Це дуже зручно на таких КПП. Ну і перемикання скорості, як ми бачимо, навіть без руху КПП доволі легке. І, як бачите, ну, бувають такі моменти, що скорость не хоче включатися. Тоді воно зробиться отак і вона включиться. Тобто треба вирівняти вилки, і коли працює ця куліса, цей механізм, то потрібно завжди, я вже на цьому наголошував, вирівнювати шестерні, вилки там всередині КПП рухом догори донизу, тобто по нейтралі. І все буде працювати. Ну ось, справа в тім, що почав я переробляти наступний. Як кажуть, це точнісінько такий кентавр, як тот. І, звісно, якраз починаю робити кулісу і хочу показати, на що взагалі майже всі, хто самостійно переробляє і робить собі такого типу кулісу на свій мототрактор з мотоблока з плаваючою КПП, вони ніхто ніколи не звертає увагу ось на цей регулювачний гужончик. Тобто тут він також був, я вже його тут смазкою промазав, ведешечкою, бо він навіть його неможливо було відкрутити. Це регулятор, який відповідає за рух штока перемикання скоростей там всередині КПП, тобто цієї частини, догори й донизу. Якщо він дуже викручений, то тоді, коли працює КПП і десь нарушена рамка зносилася або ще, тоді оцей рычаг може опускатись нижче або підніматися дуже зависоко. Як ми бачимо, якщо передає камера, там всередині бігає такий шарик. Тобто він має бути посередині вилки. Ну, ця КПП також вона перемикається понижені, повишені окремим таким ось рычажком. Ну, це не має значення, так як вилка перемикання режимів понижені, повишені стоїть згори, що в цьому мотоблоці, що на нових КПП. Тільки що ход, сам рух оцього вала збільшений, і він при опусканні він піднімається і заходить в цю вилку, яка перемикає понижені і повишені. Зараз я їх переключу. Якщо в мене це вийде незручно однією рукою, ну, це якби зараз ми його поставимо на місце. І так, ось зверху з'явилася вилка перемикання скоростей, режимів, точніше, понижені, повишені. І, звісно, якщо у нас звичайна коробка, яка має три пази на рамці перемикання скорості, оцей шток опускається нижче і шток перемикання скоростей там КПП піднімається в цю вилку. Там тільки вилка, вона розширена, тобто вона ширша сама по собі. Для того, аби було краще в неї заходить штоку перемикання скорості. Звісно, тут важко це все показати. Ну, зараз я поставлю його на місце. Тобто, Все, зараз переключився режим, і тому треба встановити оцей фіксатор таким чином, щоб у вас, коли рычаг опускається донизу, там той шарик, що всередині, як би так його сфокусувати, ось він видно, той шарик, він не піднімався вище свого положення, тобто верхньої вилки, яка переключає скорость. Це у нас виходить друга, третя. І, звісно, нижня вилка це буде задня і перша. Дуже тяжко розказати, показати. Ну, думаю, суть буде зрозуміла. Тобто не треба ігнорувати оце регулювання. Його сюди встановили китайці для того, аби була можливість. Я зараз, якщо його відкрутити, зараз я його викручу, і ми бачимо, що у нас починає падати сам рычаг. І вже коли я його опускаю донизу, то сам шарик вже стоїть аж вон під верхом кришки. Тобто він вже виходить за... Так, от зараз так. О. Він виходить за свою вилку. Як би це так його. Ага, ось. О. І таким чином іде поверх вилки. Тобто, коли буде включена скорость і будуть люфти на шарнірах куліси, і воно так опуститься, тоді у вас рычаг просто вискочить з вилки і залишиться включеною одна із скоростей. А коли ми його піднімаємо догори, коли піднімаємо рычаг догори, то він може вийти за межі нижньої втулки, вилки. Тобто Оце регулювання, воно має неабияке значення. Отакий нюанс по цій кулісі.
Робимо все як
Завжди в мене є відео, і не одне, як я роблю кулісу, з чого роблю шарніри. І, тобто вже неодноразово я все це демонстрував. Після регулювання цим гужоном, звісно, можна встановити уже оці упори. Ну, вони потрібні для того, щоб з'єднати між собою ці дві пластини для такої пружності, щоб вони не гуляли. І, звісно, ще десь тут встановити перемичку, якщо таке ребро жорсткості, яке б тримало все це вкупі, так як на цій рамці, звісно, буде розташоване все інше. Тобто не можна ну, і не встановлювати їх спочатку, так як я це показав попереду, відрегулювати рух самого штока перемикання скорості так, як я пояснив. Ну, а звісно, вже після того зробити оці стяжні упори. Так як на цих мотоблоках ось така була <clears throat> рамка руля, і, звісно, незручно встановлювати її на мотоблок і фіксувати по положення цього рычага по заводській рамці. Краще зробити так. Тоді впевнено можна буде сказати, що куліса у вас буде працювати коректно. Ну і, звісно, головне, зараз покажу на готовій кулісі вже. Головне дотриматись того, щоб у вас на ось цьому шарнірі, який працює горизонтально, тобто він повертається отак. І цей шарнір на ручці перемикання скорості, він обертається отак. При натисканні Міняється траєкторія самої тяги. Ну і оці параметри, в якому місці це приварювати, або тут, це все можна вирахувати з урахуванням конструкції вашої рамки. Якщо цей шарнір встановити нижче, звісно, буде сектор руху тяги менший. Якщо встановити дуже високо, то буде більший. В залежності від руху паза у рамці. Ну, як ми бачимо, куліса працює, КПП не працює, а куліса працює. О, от такий ось результат і така моя чергова переробка. Так що всі, друзі, хто планує переробити, може комусь да і знадобиться ця інформація. Всім доброго здоров'я і мирного неба.